Слава Україні! Я Валентин. Якщо ви дивилися відосик про те, як я вчився технології, ви могли помітити, що ЧНовець нам дав два завдання ще. На цьому відосику ми його виконали. Усе відбувається в грі dayz на проєкті STAL D. Посилання на нього я залишу в описі під стрімом. Також я хотів напомнити, що це всього-навсього гра, і в цій грі ми відіграємо кожен свою роль. І ми не переносимо ці ролі поза гру. Скажу це на початку, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, рекомендувати друзям, тому що до кінця багато людей не додивляється.
Здравствуйте.
І вам доброго дня.
Да вот зашел к вам как раз.
Да, кстати.
Доброго дня.
Как раз к вам шел.
Бо цепочок немає.
Благодарочка.
Я тут этот, ну, не с пустыми руками в гости зашел.
Так, що там, хто мене шукав?
Ой, хорошо, дякуємо.
Здорово.
Здорово, здорово.
Хорошо, запишем. Як там Гризленко, да?
Да, вот. Потому что.
Там я он професора до вас привів. Він
О,
Грызленко, да.
хоче познайомитися, щось там поговорити.
склерозник я просто, склерозник.
Там мне надо на территории Доброго по аномалиям походить.
Добро, добро. Доброго. Пане професор, що ви там нас шукали, да?
По аномаліях?
Да.
Там можемо це провести, але в нас є до вас розмова делікатна. Не хочете з нами поспілкуватися?
Добро.
Ой, хто там спати хоче?
Добро. Если есть разговор, давайте.
Йдемте пройдемо, щоб нас менше чули, бачили.
Переговорим. Давайте. Скажите, куда идти? За вами.
Та за мною, за мною.
Хорошо.
У нас тут є переговорна така, що менше чують, менше бачать.
Я понял. Ну как?
Так, пане професор, до нас є таке, до вас таке цікаве питання є, запитання, цікавість така в нас є.
Пятерочка. Прекрасно.
До нас дійшли слухи, що ви працюєте з СОПом, а в особливості з СБУ.
Какая интересная информация. И какая же птичка вам это рассказала?
Та то не важно. Суть не в тому, суть в тому, якщо ви працюєте на мусорі, ну це не гарно виходить. Це не, ну, це не по поняттю.
Ну, смотрите, смотрите. Не знаю, какие у вас там понятия и так дальше. Я, скажем так, в ваши дела не лезу. Давайте по факту говорить. Вот. А так как я человек официального лица <clears throat> и в зоне нахожусь официально, по сути это, потому что я прибыл сюда с документами и тому подобное. А то, что там напутали уже эти, как вы говорите, как вы их назвали, СОП, да, ну, военные для меня они просто.
Угу.
То, что они там напутали, с кем я, где я работаю, ну, это уже к ним вопрос, пожалуйста, решите с ними. Я человек простой.
Так, а...
Я говорил вам уже тогда еще, я сотрудник НДИ. В любом случае, все документы делаются через НДИ и через СБУ. Если говорить по факту, да, вот по закону. В зону сюда просто так не попасть.
Через официальные лица военных делать это все, документы, довольно долго. Поэтому всегда делаются документы НДИ в основном через СБУ. Так быстрее, проще и легче. Плюс СБУ тоже имеет здесь свои интересы, понятное дело. Вот. Но какие интересы, я, правда, не могу знать. Я всю информацию передаю в НДИ. Что делает НДИ с этой информацией в дальнейшем, я не знаю.
Так, а СБУ що робили? Ну, от інтереси, ви кажете, СБУшників. Може, знаєте когось з СБУ тут, хто ходить?
Да, я без понятия.
Може, з вами хтось в зону потрапляв, переходив в зону.
Вот это не могу сказать. Нет, в зону меня довели, вот. И я потом уже спокойно сюда прошел, официально, через так званых военных.
Давайте тако. Мені то, в принципі, не цікаво, але, ну, суть до діла. А який ви тут займаєтесь чим? Так, для общого розвиття.
Да, я же говорил, вот при нашей первой встрече еще изучаю зону, артефакты, аномалии, да, в принципе, все, что попадется, может, документы какие-то попадутся интересные, тоже будет довольно интересно изучить.
Угу.
Вот, а в основном меня интересует вот аномальная активность, артефакты и даже тоже лично мое, скажем так, увлечение — это изучение мутантов.
Ну що, начальника, повіримо йому. Чи може так трошки прилякає, може щось згадає.
Ой, не люблю я работать с людьми, які на красноперых батрачать, ой, не люблю.
Ну, я же вам раз говорю, мне в любом случае придется работать с этими, как называете,
Ну, СОП. Ні, начальника, тут да, погодься.
красноперыми, ну, СОП, да, в любом случае.
Якщо він офіційно і передає дані, то через них.
Я официальное лицо, да. Мне в любом случае нужно будет с ними сотрудничать как-то, коммуницировать, скажем так.
Мене більше всього інтересує, які именно дані і кому именно вони будуть доставлені. Потому що времена нынче такі непонятні, надо понимать, що кому хто говорить.
А в НДИ. Вы же смотрите, мне, вот давайте вот говорить по-человечески и по факту. Я скажу это, может, грубо, да, но мне, как человеку науки, абсолютно просто насрать на то, какие здесь междоусобицы у сталкеров. Моя задача проста. Это изучение зоны. И я делаю все для того, чтобы это проходило для меня спокойно. То есть я сотрудничаю даже с вами, сотрудничаю с Волей. В любом случае мне это приходится делать. Я еще долг правда не встречал.
Подожди, подожди, я понял твой намек, короче, если в твоих интересах, то ты заложишь любого, як стеклотару.
<laughs>
Да при чем здесь заложить? Я этим не занимаюсь, оно мне и не надо.
Подожди, подожди, подожди. Ты сказал, что ты человек науки. Все, что тебя интересует, это наука. Делаешь все для того, чтобы нею заниматься.
Да?
Правильно? Правильно. Значит, если кто-то, какие-то сталкерочек, чуть-чуть там поставить тобі не то, що палку в колесо, а просто на дорогу вийде у тебе, ты не побрезгуешь дать его кому-то.
Да.
Я правильно понимаю?
На это есть другие люди, я же говорю, я в это не лезу, оно мне не надо.
Вот, я же и говорю, на это есть другие люди. Ты кому-то сдаешь, и эти другие люди работают.
Послушайте, если бы мне нужно было кого-то что-то сдать, в зоне было бы уже очень весело. Но мне это не надо. Плюс, в любом случае, если я пропаду, то, скажем так, плохо будет всем.
Ладно, я не буду ходить вокруг да около. А понимаешь, в чем прикол? Я тебе дав маленькое таке поручение разузнать про группу «Гранит» и про группу, яка носила повязки этой змеи. Вот. Какого-то ответа я от тебя не услышал. Время прошло. Но...
Сроки вы мне не давали.
Подожди, подожди, я ще не Я сроків не давав. Но я й не казав, що це можна десь тянуть як кота за хвостик. Тут момент во втором. Граніт знав, що я про них інтересуюсь, а я тільки тобі про це говорив.
Но самое интересное, что с гранитом я видел их только сегодня.
Ферштейн?
Самое интересное.
Та поспи, біжи.
Да, иди это.
То, что вы интересуетесь гранитом, это знает, наверное, уже вся зона. Потому что мне уже сталкера подходили, еще до вас говорили об этом. Что вы вообще, в принципе, интересуетесь, как они тогда выразились, научными сотрудниками.
Науки вони люди. Хе-хе.
Бо сталкера мне говорят, что гранит это вообще, типа, тоже какие-то там научники, которые ходят и изучают зону.
Та шавки вони, які заробляють бабки на зоні. Ще й багато бабок, а не наушники.
Как бы информация для меня особо не доходит. Я же вам еще раз говорю. С гранитом, вот, они мне сегодня приходили, Гетман так его званый, принес только артефакты для изучения и на продажу и ушел.
А які артефакти?
Ой, довольно-таки интересные экземпляры. Какая-то колючка. Вот, она вызывает кровотечение, но больше как бы полезных свойств я не увидел в ней. Только разве что кровопускание. Потом какой-то кристалл, довольно интересный. Я так понимаю, артефакт огненного типа, да,
Угу.
тоже примерно работает как глаз, вот, восстанавливает выносливость. Вот, организм чувствует себя намного лучше вместе с ним, но опять же очень сильно действует на гидратацию организма. Вот. И довольно интересный экземпляр, белый такой артефакт, похож на паутину.
Білий, похоже на паутину. Цікаво.
Ой, так он у меня есть. Если вам будет интересно, придите, я вам покажу на ферму.
О, прийдемо, подивимося. Що, я не буду.
Да, я вам покажу.
Що, я буду професору довіряти, що він каже правду. По суті, він і дійсно через СБУшників сюди потрапив. І з СОПом співпрацює чисто із-за того, що йому треба інформацію на велику землю передавати.
Подожди, подожди. О, він співпрацює з СОПом, контактирує. Уважаемый, так может вы будете немножечко с нами информацией делиться, да?
Вы знаете, что самое интересное, я могу вам сказать, что СОП мне предлагал то же самое, чтобы я делился с ними информацией.
Так ви діліться, ніхто не забороняє. <laughs>
Только немножечко не той. Такой от себятинкой маленько.
Ну, скажете, що на депо стоять пулеметні точки, десь в кожного по 2 РПГ в бочці лежить. І що у нас бронежилети шостого
Скажи, що это мы... Подожди,
Кстати,
защиты.
що ми собак приручили, вони тепер на наш забор охраняють.
Да.
<clears throat> если вам так не нравится группа ГНИТ, мне-то на них-то, я же еще раз говорю, все равно. Вот. Есть интересная информация, я думаю, вам понравится.
Щай.
Я вот в последний раз, когда разговаривал с начальником действующего СОПа на данный момент, вот, бо они тут меняются, я смотрю, как перчатки.
А хто на даний момент начальник?
То у них девушка, то девушки нет. А бог его знает, честно, какой-то капитан был. Последний раз, когда я разговаривал, вот. Они у меня тоже спрашивали информацию за сталкеров. Я говорю, да вот ко мне приходили только там гранит какой-то и все. Они говорили, знаем таких, сотрудничаем. Это вот единственное, что я знаю.
Ні, ну в принципі вони.
Так, ну я записал этот моментик.
Вони, в принципі, теж казали, що сотрудничають.
Да без проблем.
Але, бляха-муха.
Ну да, вони це і не скривали.
Ну это чисто, чисто для нашей это.
Угу.
Не бойся, там тебе не видно, там только голос. По голосу вони тебе не срисують.
Мне просто интересно другое. Вот, я в основном занимаюсь, я же говорю, научной деятельностью. Мне гранит полезен как сталкера. Вот. Они мне просто приносят то, что мне нужно. Вот и все.
Як розходний матеріал, вже кажи, як є.
И выполняют то, что я говорил.
<laughs> Ну, в принципі, на фермі я бачив, ти ж міхів не жалієш, так що вони для тебе розходний матеріал.
Ну, можно и так сказать, да.
<laughs> Мені...
Ну, тут довольно открытая.
Кстати, смотри, если тебе надо идти, скажем так, добровольцы, можешь нам давать инфу, мы тебе организуем.
<laughs> На тестування.
О, в случае исследований, да. Ну, я смотрю, с многими артефактами есть свои загвоздочки, скажем так.
Так, братва, що ми? Ну, я, в принципі, почув то, що хотів.
Что-то надо... Да, ну и все тогда.
Ну да. Бач, професор, ми ж хороші, ми не білі, не...
Ще надо.
Вы просто не первые люди, вот, вы не первые люди, кто меня спрашивает за это просто. Бо у Сопа, я смотрю, очень длинно развязатый язык, вот.
Та соп вообще там <laughs> дуже цікаві люди. Ну, до речі,
Топу надо, поняв, вот это, язик підрізати трохи.
професор.
Бо ко мне подходил какой-то сталкер, вот. Может, с недели две назад, может, три, я не помню. Подходил и говорил, напрямую просто, вот вы представляете, вот подходит ко мне вот так вот, надо поговорить. И отводит меня в сторону и говорит: а вы что, сотрудничаете с СБУ?
<laughs> Нормально так.
Вот, представляете?
Нормально.
Я би того сталкера там і за куточком і закопав би після таких слів.
Вот, да. Да нет, я ему нормально культурно объяснил. Он мне говорит: да мне вот просто нужно связаться с СБУ. Я говорю: зачем?
А це вже цікаво.
Ну вот мне надо.
А як сталкерка звати?
Дайте-ка вспомнить. Честно, не могу вот правда вспомнить, как его зовут.
Ех, жалко. Цікаво було би запитати наше в нього, поцікавитись.
Я имя записывал, ну подождите.
Так, типы, типы. Этот.
А.
О.
Мне этот КПКшечку написали.
Кто?
Що саме?
Кто, що? Где?
Короче, у братанов их там что-то жареным завоняло.
Треба рухатись. І це
А,
Я вам тогда
Да.
вони сам.
Все, рвем
этот...
перестрілка.
Погнали
я думаю.
Да, на
пожаримся.
Я тогда вам в КПК.
КПКшечку киньте. Да.
Да, я вам напишу имя этого персонажа.
Все, побігли, хлопаки.
Я думаю, личность вам будет довольно интересная.
Чуєш, наука, ми з тобою це, якщо що, розрахуємося за інформацію.
Но позывной я его не знаю.
Откройте мені тут.
Да, без проблем.
Нормально. Братву підігрів, все хорошо.
Погнали, чуєш? Я на желез постріли.
А ну, стопарики, пацанчик.
О!
Я чекай, ствол не дост...
Шустрий!
А, ёб твою мать.
Шустрий.
Шустрий!
Пополам.
О, пошли по
Чуєш, шустрий?
Здорово.
базарам.
Шустрий, пішли поспілкуємося.
Пошли в елеватор, в елеватор, в
Сейчас, секунду.
Пішли на елеватор, нам поспілкуватися з тобою треба.
елеватор.
Є ділюга одна до тебе. Ти один, шустрий?
Зіркайте тільки по сторонам, щоб тих не було.
Ну, да, я один.
Ой, ёптать.
Зеленопузих, щоб не було.
Пацаны, пацаны, пацаны.
Ще хтось є?
Жмур, блядь.
Жмур? Реально жмур?
Так, сразу говорю, я не при делах, он тут изначально валялся.
Реально жмур.
Ех, єпона мать.
Ага, коли я прийшов, він вже тут лежав, да?
Де, 2 гривні є, єбать то Люсю, багатий був.
А тут
Пойдем наверх на элеватор.
Три.
3 гривні.
Да, пішли в ту сторону. Пішли на ту сторону.
Ні, ви не угадали, 2500
Бля.
В смысле?
гривень, бо я ботинки з нього забрав.
Ага, пойдет.
<laughs> Так, шустрий, дивись.
Так, дай ну я точку займу, блядь.
Є в нас, це, я думаю, туди не будемо присідати по цього. Дивись, у нас інформація є, що ти працюєш на НДІ. Працюєш на НДІ?
Нихуя себе, откуда така інформація?
Ну от просто люди нам підказали, що ти працюєш на НДІ і знаєш деяку інформацію. Правда, чи збрехали?
Не знаю, я не працюю на НДІ в цілому. Якби я працював на НДІ, я б, напевно, у бабках у золотих півнях купався, або хер його знає, як сказати. Не знаю, як підібрати на слова.
Хорошо. Ну я надію, що ти ж правду нам кажеш. Ми ж не будемо сваритися з тобою, правильно?
Шустрий. Шустрий.
А ви щось маєте навіть проти НДІ?
Та ні, нам просто цікаво, що люди тут ходять з НДІ, цікавляться, винюхують деякі речі. Нам не подобається це. А нам сказали, що ти працюєш на НДІ. От так інформацію прям злили нам.
Я сам на себе працюю.
Чесно?
І не тільки на НДІ.
Не треба дихати мені, будь ласка, в затилок.
<laughs> Ні, давай, ми ж це, ми ж не сваритися прийшли, ми поцікавитись просто і все. Ми ж просто з цікавості, з любопитства.
Угу. Я понял. Ну а кто сказал вам, что я працюю на НДІ?
Та не суть важно. Слухай, а про...
Важно.
Ми вже з ним саме будемо розбиратися.
Потому що людина пиздобол.
Ага, ну тоді ми
Ні, ми з ним тоді розберемося.
Пиздоболов не люблю.
Да, ми людині тоді зуби виб'ємо, ну то не важно. А про підземні якісь лабораторії знаєш інформацію?
Знаю, конечно.
А про які?
X18. Интересует?
Ну да, а де? А де вона?
Нас все интересує.
Нас все інтересує.
Особенно если там можна похабариться.
<laughs> Ні, а де знаходиться?
Якщо ви туди зайдете хабариться, ви зустрінетеся з такими представниками, як чи помаранчеві хрести. Я не думаю, що вони дуже дружелюбні до вас будуть.
Хто? Це хто?
А ти помаранчеві хрести.
Хто?
Ходять в плащах, з масками.
А це хто?
Ну, не дуже, скажімо так.
А, хрестом маска, коричневий плащ і маска з хрестом?
Да, їх там
А!
Бачив такого.
десяток живе в підземній лабораторії.
А де ця X18 знаходиться?
Так, на території волі.
Ага, це там, де той заводик, і там якісь двері ці знизу там, да? Просто я там не шастав, разочок там був, долгарів задушив.
Угу. Я їм їжу ношу. Я їм їжу, медикаменти ношу, набої ношу, тому що попросили про допомогу.
Ага, ну хай там живуть, ми їх не трогаємо, хай там живуть. Там, а більше не знаєш ніяких лабораторій. Може, якусь знаєш.
А навіщо тобі лабораторія в цілому?
Та я ж просто кажу, цікавимося, да, хабар хочемо знайти.
Я ж кажу, похабаритися ж хочем. Жирненько похабаритися.
<laughs>
Та там тільки смерть можна, якщо чесно, знайти.
Та блін, смерть то нас не цікавить, але от лабораторії інформація цікавить.
Хабара там не особо много.
Короче, викладую все як є. Дивись.
<laughs>
У нас бугор технік. У нас нема ні одного технічного стола, і у нас нема технічного оборудовання. Нам надо технічне оборудование для бугра.
От в лабораторії, до речі, я думаю, що там є багато чого цікавого.
Ну.
Так що, розповісиш, чи ти не знаєш? Ну, ми ж тебе, ну, просто цікавимося, якщо що. Кажеш, не знаєш, ну і підемо далі. Але якщо знаєш, то краще розкажи. <laughs> Цікавіше буде.
Я даже не знаю, що сказати. Как минимум один человек стоит сзади с меня с дробовиком. І якщо я не захочу розповідати, то мені, блядь, дроб в хлібальник прилетить, правильно кажу?
<laughs> Та ні. Та ні.
Ні, в лице я не стріляю.
Ні, він у нас добрий дуже.
Максимум по ногам.
Я тебе дам, блядь, по ногам.
Тим, хто не розряджав.
Тихо, блядь.
Ну.
Ти чудиш, нахуй.
Все, та не будемо тебе стріляти.
Поговори з людиною.
Ми ж цей.
Бля, я вообще ствол уберу, нахуй.
Да, ми цей.
Я його не трогаю, я тримаю ствол на всякий случай, може хтось подойде.
Ми просто цікавимося. Я ж тобі кажу, скажеш ні, та й ні, ти ми підемо своєю дорогою.
Та спрячь ствол, щоб він не нервничав, типу.
Убери волину,
Я просто со стволом дивлюся тузана.
Да, ми ж просто, ну, ми Шустрого не трогаємо і не цей, ми не хочемо сваритися з ним, так що не кипішуй. Ми просто цікавимося.
Якщо хочеш дізнатися про лабораторії, то краще не тільки до мене, а звернись до цих помаранчевих хрестів. Тобі зараз дам одну річ, яку ти їм можеш передати. Можу тебе сьогодні з ними зв'язати.
Чекай, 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 не спіши. Помаранчеві хрести, вони там живуть. Давай, ну ми не сьогодні, ми сьогодні поцікавимося з начальником. Інформацію тому, що на тебе настучав, по зубах наб'ємо, а от думаю, завтра ми готові будемо піти познайомитись, да?
Коротше, я тобі так скажу. Лабораторій в зоні, як виявилося, багато. Ці помаранчеві хрести мені з деякими сталкерами допомагають, скажімо так, знайти ці лабораторії. Не знаю, не буду казати, хто там чим займався в тих лабораторіях, да й тебе це не буде цікавить, бо тебе цікавить лише зараз хабар, як я розумію.
Ну.
І можливість там знайти корисні речі для, я не знаю, для якогось там вашого техніка і ще чогось.
Угу.
Не перший раз до мене звертаються люди з проханням, а можеш допомогти винести апаратуру з лабораторії. Я вам так скажу, в підземеллях як мінімум в X18 лабораторії ми десь не знайшли дещо з сталкерами, з двома групами сталкерів. Певні документи. Але Чесно, у меня волосы дыбом на жопе встали, когда я прочитал, что в тех документах было написано. Тобі раджу не читати ту херню, яку я прочитав.
Там нам цікавитись не треба. Нам треба цікавитись тільки над тим, що для наших техніків.
Лабораторії як мінімум лабораторій 20 по зоні.
Ох, нічого собі.
І це факт.
Цікаво.
Ніфіга собі.
І де вони всі заховані, невідомо. Відомо лише про те, що вони були і залишаються. Можливо, половина з них може і затоплена, може і завалена, але ходи різні є. Можливо, якось ще й пробитися.
Ну, як мінімум, я знаю дві.
Ми намагаємося разом з хлопцями зараз дізнатися, де знаходиться лабораторія під кодовою назвою X16 і під кодовою назвою X17.
Дивись, плюс.
Але поки що намагаємося це з'ясувати.
Чекай. А на Янтарі ви там знаєте лабораторію? Я там колись професором покойним.
Я на Янтарі ніколи не був.
Так я був, я там з професором покойним лазив. Ми там хрень таку з великим колбою і мозком, блядь, мегамозком, який чуть там не вивернув нас наізнанку, стріляли. От моноліт виб'єм з янтаря, можу тебе провести.
Ну, подивимось. У нас насправді появилась можливість цими помаранчевими хрестами, скажімо так, ну, обмінятися інформацією на інформацію.
Угу.
Тому поки що ми з ними
Хорошо.
Вони які-то загадочні такі.
працюємо.
Мені інтересно, а що вони, чим вони взагалі займаються? Бо він, помню, як ми його зустріли, він вимінював у нас
Не варто знати.
Та тобі воно цікаво, мені не цікаво.
артефакти на медикаменти.
Люди працюють, нас не трогають і хай собі живуть. По нашій території не ходять.
Мені його маска просто дуже понравилась.
Маска то вже друге питання.
Вони воюють, якщо що, тільки з монолітом і з військовими, напевно. По крайній мірі, вони воюють з
О, тим паче.
Ебать.
тими, хто на них нападе.
Братюні наші. <laughs>
До речі, а що про СБУ чув?
Вони серйозні і трохи.
Та ми завтра з ними познайомимося, якщо ти нас ведеш. Якщо тобі вийде звести нас завтра. Бо сьогодні у нас трошки другий план.
Угу.
А що тобі відомо про СБУ і людей, які тут шниряють, цікавляться СБУшниками?
Служба безпеки України — це національний орган, яка захищає інтереси своїх громадян, наскільки я знаю.
Угу.
Оце все, що я знаю про Службу безпеки України.
А тебе ніякі сталкера не цікавились
А про людей, які по зоні ходять і цікавляться, да, можливістю з ними зв'язатися, чув щось?
ними?
Я не знаю, ну, я не бачив ніколи тут ні агентів. Ну хоча, не, видел какого-то странного дядьку.
Ну, є.
Но він не те, щоб на СБУшника більше.
Є гад.
Поподробніше.
Ну не знаю, він, короче, мимоходом був на болотах. Ми з ним пересіклися, я б ходив до одного торгівця, до бомжа. Ім'я його не спитав. Та якось і часу не було, але він мені допоміг в цей. <clears throat> Ну він просто сходу почав робити. А ти знаєш, де тут якийсь Млечний Путь, лабораторія X5, я туди йду, не можу туди дійти. Я кажу: "Що?
Ого, ніхера собі.
Дядь, я вообще не разбираюсь, про що ти".
М.
Вона говорить: "Блядь, малий, ну мені дуже треба, блін, понимаешь?"
А як одітий був?
Короче, він мені допоміг вибратись. Та як? Ну,
Як бомж, коротше.
Сравнить ні з чим.
<laughs> Зрозумів.
Та не те, що бомж, він добре був екіпійований, калаш за спиною, дробовик. Ну, начебто непоганий костюм такий комплектований, чорний. <clears throat> Ну, фіг його. Вроде так как-то.
Зрозуміло. Чуєш, шустрий?
Чуш?
Що таке це? Ну, то таке, ладно. Чи то щось цікавиться в нього ще? Я хотів в нього дещо купити потім. <laughs>
Та те ж я за те хотів.
Та пішли на ферму, вже щось поділаємо.
Ти про колу?
Мені ж треба задуматись, я ж
Ні, а, про колу?
То
казав.
Іди на ферму, ферма за горбочком, ми зараз прибіжимо.
іди на ферму. Тут за бугорбом нічого не станеться.
А чуєш, шустрий? А кола пачкою можеш достати?
Пальнеш воздух, якщо що.
Упаковку коли?
Пепси могу, подойдет?
Та ні, нам треба колу упаковку, знизу люди.
А чого, яка тобі різниця пепсі, кола?
Ну. Воно ж як енергетик, типу,
Сталкер, йди своєю дорогою.
Сталкер, петляй отсюда!
да?
Сталкер, давай.
Бегом!
На выход. Киш, киш, киш.
<laughs> Ну, якщо пепсі це Кока-Колу не можеш, то ладно, цікаво. Чуєш, а ти чайничка такого знайти ще
То
Да я могу і колу.
десь. А, якщо колу,
той, походу, що було.
А на що тобі кола?
упаковку коли.
Пепсі, воно більше ходове тут, ніж кола.
Ні, нам треба колу.
А
Зо дві
Тим паче.
работає воно, типу, так само.
упаковки.
А зачем именно кола?
Ні, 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 ні. Я потім тобі розкажу, нащо кола. Наш начальник любить пити колу, желудок свій промивати.
Все, ладно.
<laughs>
А, все, я понял.
То що, зможеш достати?
Мені щось начальник за самогонний апарат казав, я думаю, це зв'язано <laughs> якось.
<laughs> На колі самогонка, це цікаво.
Да. Я что-то тоже так подозреваю.
Зможеш дістати зо дві упаковки коли нам? І по чому потім закинеш, ми тобі бабки закинемо.
Пошли на ферму. Прям сейчас выложу.
Ну, то.
О, на ферму. Гов, пішли.
О.
У меня на ферме свой склад продуктов.
О.
Чуєш, а чайничок в тебе є такий?
Чуєш, шустрий, а ти Щас.
Ще один чайник такий продати.
А можно я выдохну? Меня окружили четыре пацана, которые, блин, <laughs> вопросами, блин.
<laughs>
Дайте мне перекурить по-братски.
Та ми ж тебе не трогали. Треба пальцем, даже пальцем
І ми цікавилися.
На,
ніхто не трогав.
Да никто.
перекури.
<laughs>
А сигарети, звичайно, немає, бо я сигарети тільки перекачати не
Є, є.
А,
можу.
Бля, з собою нема.
на жаль.
Ну, ти це прибережи від радіації.
Ну ладно.
Є у мене все, тримай.
Сигарета? О, дякую.
Я таке сякі теж не особо, но коли припре, блядь, лучше так чим.
Спочатку, потому що ви питали про якесь НДІ, а я, ну, как бы, я не знаю, я із вчених тільки свого знайомого знаю.
Та йдемте на ферму. Все-таки тут стояти. Топ, таке це зло.
Я тільки із вчених таких якихось опитних знаю, ну, блін, у мене зі мною живе Грізлі,
Чуєш, так.
Грізлі.
він начебто щось то там по науці розбирається, просто розбирається.
Ну це той, що Грізлєнко, той, що вчора до нас заходив.
Да.
А він артефакти не купляє, случайно?
Більше. <laughs> Рада.
Купляє вроді как.
Та вже не купляю.
Він не тільки артефакти, він ще модулі пам'яті бере.
Ну він вчора розповідав, що
Рада, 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 рада.
він сонечок купляв.
Ну, так ми йому теж можемо загнати. О, блядь.
<laughs> Скільки треба сталкерів, щоб вбити одного з цього тушкана, да?
На, ось все.
<laughs>
Треба зажити
8
Да-да-да-да.
Томіка.
8 людей і одного то щось наблюдає, да?
То краще всім по ним стріляти.
Так, а ти вспомни тоді на фермі тушкана, як ми до сопа йшли.
Ну да.
Ну вот.
Бідний тушкан.
О.
Там того тушкана розірвало.